Звук і світло, що виникають під час військових дій, можуть бути потужними демаскуючими ознаками. Основні звукові та світлові демаскуючі ознаки наступні, від більшої дальності виявлення до меншої. Перше. Звук реактивних літаків, таких як Су-25 та МіГ-29, чутний на відстані до 10-15 км, особливо при низькому польоті. Друге. Звук гелікоптера. Гелікоптер навіть на великій висоті чутний на відстані до 5-7 км завдяки характерному гулу лопатей та двигунів. Третє. Звук пострілів мінометів або артилерії. Він чутний на відстані від 5 до 10 км. Світловий спалах від пострілу артилерії можна побачити на відстані до 3 км. Четверте. Звук руху бронетехніки чутно на відстані до 1 км. П'яте. Звук пострілу зі стрілецької зброї. Без глушника звук пострілу може бути чутний на відстані до 2 км, в той час як з глушником звук обмежується від 300 до 500 метрів. Спалах при стрільбі зі стрілецької зброї можна побачити на відстані до 2 км. Шосте. Звук землеробних робіт лопатами чутно на відстані до 1 км. Сьоме. Світлові ознаки. Світло багаття видиме на відстані до 8 км. Світло сірника або електричного ліхтаря видно на відстані до 1,5 км. Восьме. Рух піхоти або підрозділів у пішому строю може бути чутний на відстані до 700 метрів. Дев'яте. Звук хрускоту сучків під ногою чутний на відстані до 70 метрів. Десяте. Звук кроків одиночного солдата можна почути на відстані до 30 метрів. 11. Шелест при переповзанні чутний на відстані до 15 метрів.